І у нас загинули, на жаль, співробітники і пацієнти. Це було навіть більш важко, ніж тоді, коли були влучання в пологовий будинок. То да, це був кошмарні півроку.
Як ви дізналися про те, що сталося, і які рішення доводилося приймати?
Родина була в той момент присутня. Там ми за 2 хвилини до удару, нам потрібно було в банк, і ми спустилися і сіли в машину. І якраз в кабінет Ольги Миколаївни, моєї мами, і прилетіла ракета. Тому ми дізнались, ми просто побачили, ми не зрозуміли, що це попало саме в клініку, ми відчули удар, поїхали далі, і тільки потім хвилин через 10 нам сказали, що це потрапило саме туди. А ми повернулись. Ну, це був жах, це пряме попадання.